Оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок до зими готувався». У лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку у дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Осінь настала, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. І почав їжачок готуватися до зими. Пішов до лісу, наколов на свої гілочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав грушу, яблук, шипшини, приніс на голочках у хатинку і склав у куточок. І ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочку, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові. Але самому так сумно стало, захотілося йому знайти товариша. Пішов їжачок у ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик йти у хатинку. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Йди до мене жити, запросив його звірок. Пострибав цвіркун до їжачка. Узимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, ви уважно слухали оповідання? Про кого оповідання? Так, дітки, про їжачка. А як же готувався їжачок до зими? Так, дітки, збирав яблучка, грушки та грибочки. А кого запрошував до себе жити їжачок? Так, дітки, зайчика, ховраша та цвіркуна. А хто залишився жити з ним? Молодці, цвіркун! Сподіваюся, дітки, вам дуже сподобалось оповідання. До нових зустрічей!